Грузовий у нас два ліфта і пасажирський. Жоден не працює з п'ятниці минулого тижня. Отак от ми заблоковані ні в бомбосховище з дітками, ні швидка.
Вікторія мешкає в будинку на бульварі Слави, у квартирі на останньому шістнадцятому поверсі. Жінка каже, ліфти не працюють з минулого тижня.
Багато людей так само заблоковані, виявились. От у мене біженці живуть на шістнадцятому поверсі, там жіночка-інвалід, колясочник. Ну що, що їй робити? Ну добре, на балкон її вивезуть подихати свіжим повітрям. А якщо їй треба швидку, хто до нас підніметься? Швидка не підніметься пішком.
Вікторія розповідає, світла зараз немає і на сходових клітках. Від електропостачання відключили також насоси, що качають воду до квартир.
Ну, оце в нас напор води зараз такий. Дякувати тому, що люди розійшлись на роботу. Коли весь будинок вдома, води немає взагалі. Ні пралки, ні бойлер, нічого не включається.
Людмила мешкає в квартирі на п'ятнадцятому поверсі. Ділиться, вже п'ять днів сидить вдома, адже сходами йти не може. Каже, нещодавно перенесла складну операцію на серці.
Я ходить не могу. Просто меня люди все в доме уважают, и мусор выносят, и хлеба принесут. Но это ж не жизнь. Я тоже хочу выйти на улицу. У меня ступеньки плывут, если я вниз иду, а вверх у меня сердце. Я не могу ничего сделать.
Наталія мешкає на другому поверсі. Жінка каже, сама ліфтом не користується, однак хвилюється за сусідів. Коли лунає сирена, вони не можуть подбати про власну безпеку.
Не дай Бог щось трапиться, і тривоги зараз постійні. Тобто люди, багато людей ходять до ді- до дитячого садка у сховище. Там у них стоять стільці, вони там туди виходять і ночі сидять там ці люди. Зараз вони цього зробити не можуть.
Мешканець багатоповерхівки Олександр розповідає, в будинку сто двадцять вісім квартир. Жителі сорока мають борги за світло. Чоловік каже, саме через це в будинку й частково обмежили електропостачання.
Я телефонував в ЖЕК, вони сказали, що нас відключили за долги і типа відключив ДТЕК, а е, я писав на гарячу лінію Філатову, там сказали, що це відключив наш жилсервіс п'ять.
Суспільне звернулось до ДТЕК за коментарем. В компанії зазначили, в будинку жодних робіт не проводили і світло там не вимикали.
За адресою бульвар Слави ДТЕК Дніпровські електромережі не проводив планових робіт. Також на розподільчих мережах вказаного будинку не зафіксовано аварійної ситуації. Мешканцям радимо звернутися до балансоутримувача багатоповерхівки, О С Б Б, Ж Б К або керуючої компанії.
Ми надіслали офіційний запит до міськради, аби ситуацію прокоментував балансоутримувач будинку «Жилсервіс п'ять». Після звернення, каже мешканка багатоповерхівки Наталія, запрацювали ліфти та насоси, а також з'явилось світло на сходових клітках. Антоніна Чуйко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.